Друзі, на сьогодні нам передавали дощик, і оце я почала проливати свою останню клумбу, бо вчора розпочала і цю частину клумбочки не дополила. І почав крапотіти дощик. Я засікла время тринадцята тридцять шість, і мені цікаво, який дощик пройдеться на Харківщині. Скільки хвилиночок, чи годин, чи днів. Мені дуже цікаво. Ну, от він трошечки зараз ляпотить, але вже слабше, як тільки розпочався. Але все одно краплинки видно, накрапають. Водичка моя біжить, тому що клумби треба гарно пролити. Якщо дощик навіть і намочить зверху, то це не полив. Ну, я, звісно, зараз вимкну. І оце я поливала свої квітнички. І така радість, заляпотів дощик. В повітрі аромати нібито десь далеко пройшлися вже гарні дощі, небо затягнуте, сіре, да, Масюлечка? Коти три дні вже сплять і вдень, і вночі. Показують, що буде зміни в погоді, і оце закрапотіло. Ну, поки що капать, я руку виставила. Отакі крапельки. Вон, видно, крапотить. Ну, на паркані ще сухо. Капельки трошечки так щось. Все. Спостерігаємо, що буде на Харківщині. Зачинила будиночок, вийшла на подвір'я показати вам нашу погоду, чи пройшовся дощик. Пройшло вже десь годинки дві, і я зараз зібралася до батьків прогулятися. Самій сумно, по такій погоді нічого не поробиш, але насправді дуже так, щоб сильно і не промочило. Моросило, накрапали і майже нічого не те, що не промочило, навіть не намочило. Чинюшечка виспався, декілька днів хлопець спав. <laughs> Ну, воно така погода, спати хочеться. І відразу по них видно, що зміни в погоді точно будуть, тому що коти нікуди ні гуляти не ходять, ні до дівчаток Чинюшка не бігав. Ну от, потемніло, почерніло, дощик закрапотів, але я не можу сказати, що це дощ. Грамулечку, земельку підмочила, але ось дорожка, я пройшлася і сухі сліди. Все, я витерла дощ тапочками своїми, <laughs> капцями. Оце такий дощ ішов. Ляпотів і відразу просихав.
Бетонна доріжка гаряча від сонечка. Ось отут трошечки, ну воно грамульку, та не стікало, воно нічого не текло, просто десь виямочка, волога ще залишилася. А де бугорочок, відразу й просохло. Плюс вісімнадцять, дуже тепло. Я взяла кофтиночку, але, думаю, вона не понадобиться. Ну, якщо затримаюся у батьків, то, звісно, що буде прохолодно зараз під вечір, бо вже шістнадцята нуль нуль, і зараз ще годиночка, дві, і вже починає темніти, тим паче, що сьогодні пасмурно і дуже швидко темніє. Це я зайшла вам показати трошечки перед дощиком зрання сьогодні дуже гарна погода була, і я поприбирала всі астрочки. Воно курочок світло ввімкнула, сяє. Вони поховалися, половина, половина гуляють. Оце тільки оцю купочку залишила. Все під забором прибрала. І отут у нас за гібіскусом маленьким також були айстрочки. І отам за амарантиками кругом були айстри. І навіть ось отут була купочка айстр. Я вирішила все прибрати. Ну, тому що родичі приїдуть, також моє подвір'я будуть знімати. Думаю, весь мусор приберу, тільки трошки айстрів залишила, бо хочу їх зібрати. Це прекрасно. Я думаю, чому вони матусі так подобаються? Хіба вони можуть оці низькорослі не подобатися? Дома мені зробилося сумно. Відео я сиділа, монтувала, потрібно, щоб очі відпочили, голова, тому що важко сидіти весь час в телефоні, вже аж нерви здають. І треба прогулятися, я хочу їх провідати. Подивимося на гібіскус, <laughs> тому що у матусі білосніжний, я в шоці просто. І матуся така, дивлюся, мабуть, їй рожевий більше хочеться. Ну, нічого страшного, ми там біля білого поряд посадимо рожевий гібіскус, і буде прекрасна парочка, і їй подобатиметься. І буде у неї все, так, щоб кофтиночку не загубити. Якщо вони відпочивають, ну, це справжнє життя, нічого тоді не поробимо, вернемося додому. Якщо чимось займаються, то трошки поспілкуємося. Сьогодні недовго, да? Ти, пухнастик, уже як ведмежатко. Жирки набирає, пушком обростає, до зими готується, а воно зима, яка там зима? Вон майори повилазили, сальвія трикольорна вся повилазила, стрілочки повипускала в жовтні. Чорнобривці ті, що першого вересня посіяли, вони всі прекрасно ростуть у нас. Ну, погода така ще тепла, хоч і дощик пройшовся, зранку було прохолодненько, але все до обіда вже й налагодилось. Ось зараз ще трошки вже й сонечко вигляне. <laughs> Ти, скоро цієї скам'ячки тобі буде мало, Чинюш. Ти вже такий величенький. І коли щічки збільшуються в діаметрі, то він стає якимсь дуже серйозним котиком і дуже симпатичним. Оце, бачите, так уже темненько, хоча зараз іще не такий уже й вечір, раненько. шістнадцята це ще день, але у нас уже пасмурно. Трошечки зазеленіло після дощика. Ну, я все поливала, друзі. Я все залила, я знала, що доща не буде. Залишилась тільки оця половиночка до поливої. Не встигла, дощик <laughs> прогнав. Це чудно, але дощик прогнав. Так, ну ходімте. Прогулюємося. Ой, кофтиночку я взяла, угу, тому що накрапає знову дощ. От. Асфальт підмочила, я дивлюся, мокренький. А ви бачите, в мене бетонна доріжка відразу просохла. Таке нібито доща й не було. А тут на асфальт дивишся, нібито гарний пройшовся. Трава тільки шкода, що висохла. Зелені немає взагалі. Так, прийшли, ворота сухенькі, все сухеньке. Оп, нема нікого. Тиша. Ну, звісно, така погода, тепер тут нікого не буде. <laughs> Тільки грушки он лежать, ніхто їх не споживає. Ну, їм треба ще вилежатися. Давайте все-таки підійдемо до гібіскуса. Матуся так довго чекала, поки ті бутони відкриються. Ну, вже ж сподівалася, що побачу цю квітку, а вони такі крупні, ну, білосніжні. Мені б хотілося, щоб у матусі були рожеві. Вона полюбляє такі яскраві кольори, красиві. Біленька. І вони ще відкриваються. Ну, це мама буде в захваті, що вони одна за одною розцвітають. Тут он бутон на бутоні, і ось скоро також відкриється. Так, а де тут можна посадити? Зараз відійдемо подалі. Да, я думаю, місце можна отут. Керія ще сильно розростеться, кущик пишний буде. А цей таким компактним, я думаю, стоятиме. І якщо ми поряд отут рожевий посадимо, то це прекрасно, друзі. Як знаходочка, що тут нічого не росте, тільки лілія. Ну, лілії я за дві хвилинки пересаджу. Оце да, знову дощик накрапає. Без кофтинки і Неприємно такі прохолодні капельки. Це як людина, там мені хтось писав: Ірочка, я вже таку жимолость купила, буду садити, тільки два сорта одинакових потрапило. Не було різних. І купили два, щоб переопилювалося. Я навіть задумалась, потрібно різні сорти жимолості, чи два кущика однакових також достатньо, щоб вони переопилювалися і був гарний врожай. Ну, я думаю, однакові також будуть переопилюватися. Це треба почитати. Ой, таточко викосив, як гарно він зняв разом з верхівкою дерну. О, взагалі не залишилось трави. І дерен зняв. Де трава? Оце він косить моєю косою, металевим диском. Познімав і землю. Ой, немає. І поміюшки матуся прибрала. Ну, я говорила, що вона в мене дуже швидка. А можливо, це татко прибрав, тому що, да, якщо б мама прибирала, вона б в першу чергу прибрала хміль, бо вона знає, що це за жахлива рослинка. Це, мабуть, таточко тут викашував. Он, і все-все викосив. Який отумничок. Це ж наклонявся, все тут чітко поприбирав. Ну, він трошечки злякався, що не ходитиме. І тепер він потихесенько ото ходить і все ідеально виробляє. Ем, этот, каланхої, те, що матуся викинула. Ми е, весь час міняємо молоденькі живці, а старі прибираємо. Ой, дощик заляпотів. Тут, як завжди, чим смачненьким пахне. Тут без їди ніяк. Ой.
Тачку все убрала, спішила, бо дощ бризка. І будемо обідати за нього. Ти борщ хочеш з нами поїсти?
Ні, дякую, не хочу. Е, этот, а ти рада, що дощик пішов? Чи це не дощик?
Ні, він сьогодні і завтра буде, мабуть, два дня.
А потім?
А потім аж суботу, неділю теж.
Бачиш, твоя погода справдилася, ма.
Це Аня дивилась, сказала, по водолазі.
Ні, ну то зрозуміло, но все одно твоя справдилась, не моя. На моєму сайті написано за тридцять днів тільки два дня дощу і все.
Ось вінегрету кастрюлю наробила.
Нічого не робить, а вона прибігла.
<laughs> Так, ну матусі, як завжди, борщик, вони більше полюбляють, ніж супик.
Вінегрету,
Навергенила знову винегрет, так ви ж тільки доїли.
да, ми поїли. Та не, не наїлись ми його.
А, і вареників.
Вон кастрюля повна.
А, оце і вареників не наїлися, да?
Ні, вареники ще в холодильнику є.
Та є, то є, так.
Не этот же ж.
Та добрий який.
Та я вірю, коли в тебе було щось недобре.
Оце ми в жмурки граємося, да?
А що ти шукаєш, па?
Та вчора лазив. Місяць этот у мене
Збився?
дев'ятий, а там десятий, да?
Да, жовтень десятий.
І я почав його шукати і нічого не знайшов.
А.
І в мене екран потух.
Угу.
Потім еле засвітився екран.
Угу.
Ну, в общем,
А що це в тебе за рубашечка? Я таку не бачила. А, це футболка.
та ні, вона давненько в мене.
А ти уявляєш, дощ пішов. Тільки не дощ, а краплиночки окремі, залітаючі до нас у селище. А асфальт мокрий, а піски сухі повністю. Оце погода. Колеус. Ми ж забули, що колеус їй дали. Правда, вона...
Ти в кожному відео огород показуєш наш з вікна.
<laughs>
Я вже скільки раз замітив, підходиш до вікна
Угу.
і показуєш огород.
То не город, а квіточки тут стоять.
Так а воно ж і на огород этот.
Ну да, воно ж красиво. І крапельки води он повисихали, тепер брудно. Вікна в пилюці такі на вулиці, ну воно ж машинки їздять, запилюють, і вітрюганіще такі, а дощики не змивають. Ой, який вона красивий вибрала. Найкращий. Ну, у нас такий є і не один, здається. Гарно прийнявся. Ну, вони всі з корінцями були, в мене всі також стоять. Прекрасно все. Давайте отак поставимо. Я свої поворачу, щоб рівненькі були. А як почнуть розростатися, я буду прищіпувати. Отут брати так раз і прищіпну. Його вже можна прищіпнути, щоб попрокидалося там боковушечки. Ну, зараз зима вже скоро, тому не будемо чіпати. Мокреньке он тільки поливала, видно. Ой, вітер підіймається. Дощик, дощик, прийди до нас, будь ласка. На два, на три дня промочи землю, щоб все було добре. Я знаю, по Україні вже пройшлися. Люди пишуть, що кругом заливає, в кого два дня, в кого три дня, а в кого вже дві неділі не просихаючи. Так, це мені написала людина, декабрист не полюбляє, коли його повертають. А реально, він же ж повинен отак ось бути. А чому його матуся крутить, вертить? Його не можна повертати.
А що він, чи немає світла? Чому він сидить, телевізор не вмикає? Я нічого не розумію. Говорить, нічого не робимо, сидимо та і все. А ти прийшла. <laughs> Уже у них таке відчуття, що я приходжу тільки для того, щоб познімати. Вони вже забули, що колись я не знімала і просто так тут торчала, щоб що-небудь поробити разом з ним. Да, погодка. А матусенька обідає борщик. У татка там щось місяця збилися в телефоні. Я дивлюся, він капці теплі обув, ті, що ми йому взяли, сестричка моя дарувала, класнючі. Обуваєш і тепленько. О, дивіться, де він сидить. Лялякає по телефону, мабуть, з двоюрідним братом моєї матусі. Зараз машина проїде. Машинка поїхала. Вона не поїхала, а полетіла. Ну, нехай він спілкується, не буду мішати. Я знала, що він сидить тут. <laughs>
Де ти була?
На луках.
Да? До мене дочурка прийшла.
На.
Пішла петуха, блядь, в екран лове.
Зараз. Ой, я до петуха не буду підходити.
<laughs> А він язик показує.
Язик показує, говорить їй.
Язик вузенький, вузенький.
<laughs> Він, ой, біжить, біжить уже.
<laughs> І гостренький.
То такий агресивний півник, не повернеся задом від нього. Відразу налітає. Зараз таткові шапку винесу. Я бачу, він сидить на бугру. І дуже сильно,
Оце петух і пчол тридцять, блядь. Ну, абсолютно не палець об палець, понял?
ну,
<laughs> Да. Та ти що? п'ятнадцять блядь.
тільки що такий вітер дмухав, і він без шапки. Друзі, він не те, що не відмовився, він навіть сам попросив. Будь ласка, донечка, якщо можеш, винеси. І до шапки ще й кожушок його теплий. Його там уже продуло, і він сидить, змерз, ну, говорить, тридцять хвилин пасу, матуся не дозволить, щоб так рано загнали. І ще хоча б тридцять хвилин або двадцять, ну треба шапку. Продуло, а сходити ж швидко не сходи, курочок не залишить саме. І сидить ото мерзне. По часник пішла, чи що?
Ні, це Дубочок отломився, я розважила, що принесла мені вітер.
А, а то я прогулялась на луках, а там так гарно, красиво. Виходжу, татко сидить, пасе.
Та я пасла, він вийшов, так я пішла.
Говорить, доцю, винеси мені шапку і кожушок. Ма, на бугрі дує, воно таке сидить скрючене в кофтиночки.
Я виходила, вділася і закуталася, і вділа теплу кофту, все. Що він вийшов, не вдівся?
Ну, він кофтину одягнув.
Ну, одягнув, він знає, що зараз кофтина нічого, і тим більше сидіти.
Мабуть, не знав.
Кожушок.
Я, наприклад, також одяглалась тепло, а мене продуло. І що тепер?
вісімдесят год він хоче сидіти роздітий.
Він не роздітий, просто похолодало і треба одягнутися.
Одіватися треба. Аж йди, я йому шапку візьму.
Немає, розовенька там була. Яке там питати, заганяти тих курей чи ні? Ви не повірите. Шаплічка. <laughs> Опа! Малинова наша знайома. Червона шаплічка буде в нас. Цю шапку вже всі мріють поміняти. Ну, матуся, яку знайшла, буде в малиновій. Вона не здавлює, така м'якенька, йому так вона подобається. Так, від матусики трошки влетіло, що татко не одягнувся. От він трошки підзамерз. Ну, зараз ми його одягнемо. Дозволила вона курей заганять, ну потім щось рознервувалась і говорить, нехай ще пасе. Вирішила ще попасти трошечки, бо вони в канавочку не біжать, а сидять іще.
Та бігом надо, а ти фотографіруєш.
Кричить, що ти фотографуєш, бігом не сиде, ти пропала, я замерз. Па ти змерз?
Ох, це кухвайка така для пузатого мужика.
А одягнули, обули шаплічку з маминим двоюрідним братом, як завжди.
А я ж не такий і пузатий. Люба, наверно, этот, запустив. І ото як надо, один раз і я попав.
Бесіду веде, він у нас довго проживав, і вони здружилися через війну.
Як надо, пішов, узяв і зжарив, і порядок, поняв. А, а потім колись приїжджає мать тримать, блядь, залізли еті, небо.
Ну, все, мої хороші. Гарної вам погоди, хорошого настрою і тихого, спокійного неба. А хто тут сиділа? Сиділа, за дощиком спостерігала. Ой, нарешті дочекалися, дощик пішов. Та такий густенький. Оце вже точно промоче, ну не все, сантиметр землі. Я на луках сьогодні нагулялася, свіжим повітрям надихалася, обов'язково вам покажу чарівну красу, просто казкову, осінню, і дощичок, і ставочок, і небо синє. Дуже красиві пейзажі, і так тепло-тепло. Не холодно на вулиці, дуже гарно.
Ну, а насправді не дощиком, а пилякою <laughs> пахне, тому що ну і листя, і стіни, і дах, все в пилюці. Сьогодні прогулялася гарно, прийшла і відразу сіла монтувати ролик. І оце у вечірній час пішов дощ, такий проливний, гарний. І я вирішила зараз вам засняти і кінцівочку вставити, порадувати, що на нашій Харківщині також пішов дощик. Чи надовго, чи ні, невідомо, але дощику йдуть. Ну все, мої хороші. Спокійної вам ніченьки. Пока-пока.